Доброго ранку. Сьогодні 9 грудня 2020 року. Holos fm. Запис ведемо від центрального входу до Харківської міської ради. Тут сьогодні має відбутися перша сесія новообраної Харківської міської ради, і кілька громадських організацій та політичних партій сьогодні вирішили цю першу сесію новообраної міської ради пікетувати. Що буде відбуватися, ми це все будемо фільмувати. Принаймні можна вже зараз констатувати про велику кількість правоохоронних сил, які вже чатують біля центрального входу до Харківської міської ради. Вони навколо всіх абсолютно провулків, вулиць зосереджені. Ось тут бачимо автобус, ось там бачимо кілька машин. Звертаємо увагу по той бік вулиці також є. Ну і, власне, тут. Підемо далі дивитися, хто вже розгорнув свої прапори і хто, власне, вже готується до пікетування сесії. Бачимо прапори Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бачимо зелені прапори Спілки ветеранів АТО.
А что у тебя давно?
Бачимо також прапори нині Правого сектору.
Я вас вітаю.
Вітаю. Бачимо прапори Одеський порядок. Власне, тут зібралися харків'яни, які досі продовжують пікетувати будь-які владні структури нашого міста з вимогою закриття коксохіму, який продовжує забруднювати повітря нашого міста. Поки що з усіх, і ось там, власне, бачимо також зосереджені правоохоронці. Ось така нині тут ситуація. За київським часом звертаємо вашу увагу. Нині майже 9.
Анатолій, скажіть, будь ласка, вимоги сьогоднішньої акції.
Вимоги: сьогодні ветерани прийшли на першу сесію новообраної міської ради для того, щоб нагадати депутатам новообраним, що Харків – це Україна. Бо ми бачимо, що багато проросійських сил вийшло до міської ради, тому нам треба спочатку їм обозначити, де Україна, і щоб вони розуміли, для кого вони служать.
Чи будете намагатися зайти до сесійної зали, чи акція сьогодні попереджувальна?
У нас попереджувальна акція, ми не будемо намагатись заходити до сесійної зали. У нас є представники, у нас є депутати міськради, атовці, які зайшли, і сподіваємося, що будуть представляти наші інтереси.
Дякую вам, що час приділили.
Стільки хліба молотили, і були з тобою ми, як рідні брати. Тож тепер летімо, брате, годі тліючи стояти, коли маєш крила, то літати мусиш ти.
Спілка ветеранів АТО.
Тож тепер летімо, брате, годі тліючи стояти, коли маєш крила, то літати мусиш ти.
Ми прийшли на сесію міськради для того, щоб нагадати новообраному.
Не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки
Сьогодні харків'яни вийшли під Харківську міську раду, аби нагадати тим так званим депутатам Харківської міської ради, що Харків є українським містом. Ми бачимо, що отримали мандати досить одіозні та проросійські політики. Українці Харкова у 2014 році довели, що ніякого впливу Росії в Харкові не буде. І зараз ми хочемо підкреслити, що реваншу ніколи не буде, не дивлячись на те, хто б не сидів у кріслах Харківської міської ради.
Крім плакатів, на які дії ви готові піти?
Ми можемо згадати події 2014 року, ми можемо згадати події на сході України. Тут багато прийшло так само і ветеранів війни. Тому я впевнений, що якщо люди були готові віддавати своє життя на війні, готові були віддавати своє життя на вулицях центру Києва в 2014 році, я впевнений, що якщо хтось буде нахабніти в цих стінах, то всі будуть готові на доволі широкий спектр дій.
Дякую.
Дякую.
І змахнувши крилами, на трави він упав.
Шановні, вітаю! Сьогодні патріотична громада міста Харкова зібралася, щоб от сьогодні на першій сесії новообраної міської ради нагадати всім депутатам, всім харків'янам, що Харків – це український форпост на сході України. І зараз не 14-й рік, патріоти вже не ті. Сьогодні патріоти прийшли нагадати депутатам, що за ті витівки, які вони робили в 14-му году, за ті футболки «Беркуту» і так далі, їх чекає всіх мусорна люстрація. Сьогодні ми вже не ті. Сьогодні ми закликаємо депутатів не займатися корупцією, приймати українські рішення, а не антиукраїнські. Сьогодні ми зібрали цю попереджувальну акцію для цього. Дякую. Передаю слово представнику Правого сектору Юлії Ліхуті.
Слава нації! Дорогі друзі, дорогі побратими, в нашому Харкові відбулися вибори. Вибори ми бачимо, кого вибирали. ОПЖЗ, шарики. І вони тут розказують нам, що вибрала їх більшість. Але більшість не завжди перемагає. Але більшість це не завжди правда за більшістю. Тому ми саме, всі патріоти харківські, зібрались показати депутатам, що вони сюди прийшли не дербанить бюджет, не будувати якісь там ефемерні зоопарки, а вони повинні займатися в першу чергу теплотрасами, господарством міста, в першу чергу лікарнями вони повинні займатися. І всім, хто цього ще не зрозумів, ми покажемо. Ми не будемо чекати, як ота більшість наступних виборів. Ми зробимо так, що якщо вони почнуть дербанити бюджет, у них буде горіти під ногами земля. Вони місця собі не будуть знаходити. Слава нації!
Слово надається патріотичному депутату новообраної міської ради, ветерану АТО, представнику спілки ветеранів АТО Юрію Корсунову.
Слава Україні! Побратими, товариство, сьогодні ми вирушаємо до зали міської ради. Наша фракція, мабуть, єдина там проукраїнська фракція "Європейської солідарності", яка повинна стати надійним запобіжником реваншистським сепаратистським силам, які, на жаль, також планують засісти в Харківській міській раді. Але ж ми знаємо, що, не дивлячись на те, що нас тільки там 9, з нами суспільство, патріотично налаштована частина, більша частина нашого міста. Ми розраховуємо на вашу підтримку, а там у залі ми будемо стояти за Україну, за український Харків, за нашу з вами перемогу. Слава Україні!
Друзі, там же, де відбувалися перші сесії міської ради, де прийшли ці всі ОПЗЖ і партії Шарія, вже бачили, що відбувалось в Одесі побоїще в обласній раді, в Краматорську, де вони заперечують українську мову і законодавство. І того ми тут дійсно стоїмо за те, щоб нагадати, що Харків – Україна, що в жодному випадку не повинно бути ніяких проросійських провокацій в Харківській міській раді. Якщо вони захочуть здійснити якісь провокації на користь Росії, то ми підготовили їм особистий транспорт в вигляді мусорного баку, в якому вони і поїдуть до Ростова. Слава нації! Слово надається представнику організації «Традиції і порядок».
Дякую. Вы знаете, сейчас мы вышли с однозначной позиции того, что мы не хотим допустить нового пророссийского реванша. Сейчас уже 6 лет в нашей стране идет война с Российской Федерацией. У нас забрали Крым, у нас отжали Донбасс, и на нашем восточном форпосте в Харькове сейчас и проявляется настоящий реванш. Сейчас были выбраны такие партии, как ОПЗЖ, партия Шария, об этом было уже сотни раз сказано. И несмотря на то, что сейчас тут собралось пока что не тысячи, не миллионы жителей, здесь собрались самая проукраинская часть, та, которая выступает против преступлений, против коррупции, та, которая может заставить депутата ответить за свои слова, ответить за свои действия и ответить за свои поступки. Так давайте же мы будем каждый раз ее контролировать. Слава Украине!
Представник партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Слава Україні! До 2014 року ми вважали, що найгірше, що може робити місцева влада, це красти. Але 2014 рік показав, що може бути ще гірше. І, по-перше, що ми закликаємо депутатів, це не відчиняти і навіть не думати про це ворота нашому ворогу. Але харків'яни, не дивлячись на те, що урок був, він не був засвоєний. І ці вибори, результати показали, що насправді більшості все одно. Всі реагують на рекламу, всі забули Донецьк 2014 року, Луганськ 2014 року, Харків 2014 року. І тільки, але Депутати мають знати, що всі ці люди, які голосували, вони не врятують їх, коли вони навіть задумаються про те, щоб відкрити ворота ворогу, але пам'ятати, що саме ми, може меншість, але активна меншість буде встрявати в цей процес. І ви можете наращувати пики, сподіваючись, що вони не пролізуть в сміттєвий бак. Не сподівайтесь на це. Сміттєвих баків вистачить на все, на всіх. Україна понад усе! Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Голова громадської організації Спілки ветеранів АТО Волчелюк Віктор. Шановні українці, шановні харків'яни, шановні патріоти, побратими. Сьогодні ми зібрались під цими стінами, де відбудеться перша сесія новообраної міської ради. На превеликий жаль, проросійські сили, такі як партія Шарія, ОПЗЖ, та й що тут говорити, успішний Харків, голова якого в 2014 році стояв на площі під російськими прапорами. Ми сьогодні зібрались тут, щоб сказати про те, що повернення в 2014 рік неможливо. Неможливо тому, що є ми. Є ми ті, хто зможемо перебороти цю нечисть. Ми це вже довели в свій час і доведемо, якщо це буде потрібно. Слава Україні!
Добрий ранок, шановне товариство. Мене звуть Константин Олександр, я є активний громадянин і представляю зараз людей, які стоять поруч із вами, які вийшли сьогодні висловити також свою позицію щодо діяльності або бездіяльності Харківської міської ради в питанні отруєння харків'ян Харківським коксовим заводом «Новомет» та іншими підприємствами. Річ у тому, що те, що відбувається зараз у Харкові, воно показує те, як живе місто протягом останніх півтора десятка років. Є цар у нашому місті, який керує всім цим містом, і є його світа, які вважають, що все буде так відбуватися і надалі. Але ми всі розуміємо, що 2014 рік він пробудив в громадянах України таке поняття, як гідність. Гідність – це не пусті слова, це розуміння того, що якщо тебе, твою сім'ю труять, то ти не повинен сидіти і чекати, поки тебе вб'ють. Ти повинен виходити і показувати свою відповідальність, показувати своє відношення до цього і вимагати від представників влади дієвих якихось рішень.
Ми розуміємо, що зараз до міськради Харкова пройшло майже 70% тих людей, які сиділи там протягом багатьох років. Але ми також розуміємо, що ті 30%, які нові обличчя з'являться зараз в Раді, це ті люди, які протягом 3 місяців, яких відбувається це саме позорне труєння містян Харкова Харківським коксовим заводом, вони стояли пліч-опліч з нами під стінами цього підприємства, вони виходили на акції супротиву, вони приймали участь в автопробігах. І тому зараз, коли вони йдуть до сесійної зали, ми вийшли сюди для того, щоб підтримати їх, для того, щоб показати, що не лише якісь партійні рухи, партійні партії їх підтримують. Їх підтримують звичайні пересічні громадяни міста Харкова. Харків просинається, Харків намагається керувати сам своїм життям. Так буде, так є. І ми будемо намагатися зробити всі зусилля, ми будемо підтримувати будь-яких партнерів, які йдуть поруч з нами в нашій цій боротьбі. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Понад усе!
Як саме ви страждаєте від цієї роботи коксохіму? Чи якось вплинуло на ваше здоров'я, вашу роботу?
Це впливає на здоров'я всіх мешканців, що живуть поряд з заводом. Якщо викиди перевищують в 20-40 разів припустимі норми, відповідно, це впливає на всіх.
Як дослідне виробництво коксове виробництва для Совєтського Союзу. А вже останніми роками він почав працювати не як дослідне виробництво, а на повну катушку виробляти кокс посеред мегаполісу під назвою Харків. Це неприпустимо. В сучасному світі такі отруйні виробництва зазвичай виносять за межі міст. І ми наполягаємо, що треба вирішити це питання насправді конструктивно. А для цього треба, аби керівництво міста, керівництво області спільно з власниками цього підприємства, яке працює, як мені відомо, наскільки мені відомо, без дозвільних документів, нелегально, абсолютно в тіньовому режимі, воно не внесено до реєстрів. Тому це все треба, так би мовити, таким чином спланувати, аби підприємство разом з керівництвом області Харківської, міста Харкова шукало фінансові можливості для перенесення цього шкідливого виробництва за межі міста Харкова і побудови там же на новому майданчику цього підприємства відповідно до сучасних вимог безпеки, очищення
Як щури залазять в щілини міськради, з задніх дверей, не хочуть спілкуватися вони з патріотичною громадою. Я вважаю, що ми свої цілі досягли, вони бояться патріотів, вони бояться нас, вони бояться мусорної люстрації. Ми вже не ті, які були раніше. Нагадуємо Лесікам, нагадуємо Спаським, Шаріям і прочій наволочі, що Харків – це український форпост і українське місто. Слава Україні!
Дорогі побратими, ми всі побачили, що таке є сила. Сила нації, сила патріотів. І не дивіться, скільки нас, багато чи мало, але ми не дамо, як сьогодні ми не дали їм просто зайти через парадний вхід на сесію міськради. Вони ховалися, тікали там десь якимись там коридорами, але вони бояться нас. Ми показали. І значить, ми сила. Дякую всім, що прийшли, дякую всім, що підтримали, дякую всім, що боретесь за український Харків, за Україну. Слава нації!
Слава Україні! Я нагадую, що сьогоднішня наша акція є попереджувальною. Вона попереджає депутатів восьмого скликання, що Харків – це Україна. Ми нагадуємо, що в 60 кілометрах від нас знаходиться ворог, який підступно з нами веде війну. Ми нагадуємо, що тут, в стінах міської ради, не повинно бути колаборантів. Слава нації!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Жовто-блакитні наші прапори! Гей! Ми не беремо! Гей! Буде Україна, буде не самостійна! Гей! Москалі!